Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA XTRIKE_ME GM-415. Це базовий бюджетний варіант дротової миші, створений для тих, хто хоче отримати мінімум необхідного функціоналу, але з візуальними акцентами, притаманними геймерським моделям. Вона підійде тим, хто шукає просту і надійну мишу для роботи чи навчання, але водночас хоче стильне оформлення з RGB підсвіткою, як у дорожчих ігрових аксесуарів. За свою вартість у 449 гривень це взагалі як цікавий компроміс між доступністю та сучасним дизайном. З першого погляду GM415 справляє враження серйозного ігрового пристрою, але справжня сила її дизайну не у візуальних ефектах, а в продуманій формі та комфорті. Форм-фактор одразу викликає асоціацію з легендарною Logitech G502, однією з найвідоміших олдскульних мишок серед геймерів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це не просто візуальна схожість. Форма корпусу GM415 теж адаптована під природне розміщення руки, пальців і великого пальця зокрема. Миша не маленька, але при цьому дивовижно легка, всього 58 грамів. Це створює відчуття невагомості. Поверхня матова, приємна на дотик, не ковзає в руці. Окремо варто відзначити наявність програмованих кнопок, яких тут більше, ніж зазвичай можна знайти у мишках цього цінового сегменту. Завдяки підтримці програмного забезпечення ви можете налаштувати функції під себе. Це рідкість для бюджетної моделі. Щодо підсвітки, вона тут є, але це скоріше приємне доповнення до загального стилю. Підсвічується логотип, бокові вставки та коліщатко. Світло м'яке, не ріже очі. Словом, дизайн та ергономіка такі, що, відчувши раз, повертатися до класики вже не захочеться. У технічному плані XTRIKE_ME GM-415 – це базова модель з простим оптичним сенсором, який має діапазон роздільної здатності від 800 до 8000 dpi. Такий показник виглядає ефектно на папері, але варто зрозуміти, у мишках цього класу сенсор часто менш стабільний і точний, особливо на високих значеннях DPI. У дорожчих моделях, наприклад, використовується сенсор PixArt або інші ігрові варіанти з вищою частотою опитування до 1000 Гц. У той час, як у GM415 вона становить всього 125 Гц, тобто затримка у відгуку буде відчутнішою в швидких іграх. Але цього достатньо для більшості невибагливих користувачів. Вона не претендує на звання турнірного пристрою, Проте в класі до 500 гривень це один із хороших варіантів за співвідношенням швидкодії та стабільності. Однією з найприємніших несподіванок в цій моделі є 9 програмованих кнопок. Це функціональність, яку не завжди можна зустріти навіть у дорожчих мишах. Усі клавіші розташовані логічно, до них швидко звикаєш, а за допомогою фірмового програмного забезпечення від XTRIKE_ME можна налаштувати макроси, переназначити функції або створити комбінації для ігор. Наприклад, можна налаштувати кнопки на перемикання вкладок у браузері, запуск програм або копіпаст. Це дає мишці ще одне конкурентне підґрунтя. Але варто зауважити, що ресурс перемикачів 8 мільйонів натискань, тоді як у топових геймерських мишках цей показник сягає 20-50 мільйонів з використанням більш якісних механізмів, наприклад, Omron. Кнопки тут виконані нормально, але вони не мають такого чіткого кліку чи надійності, як у дорожчих рішеннях. Головне розуміти, що час життя у цієї мишки буде менший. Це дротова миша, яка під'єднується через USB-інтерфейс, що гарантує стабільну і миттєву передачу сигналу без жодних затримок. Це класика для користувачів, які не хочуть ризикувати лагами або перебоями у Bluetooth підключенні, адже в бюджетних моделях вона не надто надійна і часто з ним виникають проблеми. Довжина кабелю становить 1,8 метри, що дозволяє зручно під'єднати мишу до ПК, навіть якщо системник стоїть під столом або на значній відстані. Окремо варто згадати і про кабель у нейлоновому оплетенні. Це не лише виглядає стильно, а й додає практичності. Кабель гнучкий, не перекручується і менше зношується з часом. Він практично не створює опору під час руху. У цьому плані GM415 виглядає як миша значно вищої цінової категорії. Після кількох днів активного використання можу впевнено сказати, миша справді дає відчуття, що вона варта кожної витраченої гривні. Хоча й недорога, але зроблена з розумінням потреб базового користувача. Рука не втомлюється. Особливо зручним виявилось заглиблення під великий палець. Воно допомагає краще контролювати мишу навіть у швидких рухах. У повсякденній роботі миша поводиться стабільно, курсор не скаче, підхоплює всі рухи, а основні кнопки мають приємний, хоча й не ідеальний чіткий клік. У простих іграх вона теж цілком справляється. Якщо не йдеться про кіберспортивну динаміку, підсвітка – окрема історія. Виглядає яскраво, але не дратує. Якщо хочете створити стильний настрій на робочому столі, вона справляється з цим завданням на ура. Кабель не заважає, не тягне за собою мишу, у цьому плані використання справді комфортне. XTRIKE_ME_GM-415 – це проста, але функціональна бюджетна миша, яка приємно дивує своїм дизайном, RGB-підсвіткою та кількістю налаштованих кнопок. Вона не створена для кіберспорту, але ідеально підійде для повсякденного користування, навчання, роботи і навіть ігор на базовому рівні. За свою ціну це чудовий варіант для тих, хто хоче щось геймерське без переплат. Якщо вам цей огляд сподобався, вподобаєчка, підписка на канал, а свої думки про цю мишку пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.